Всім привіт! Сьогодні ще один мій день в Канаді. День, коли я жила тут на один день більше, щоб залишитись тут і потім моїм внукам розповідати, як же ж я тут залишилась. 14 вересня. 14 вересня, так. І я записую це ввечері, зараз десь пів на восьму, щоб показати, яке ж воно канадійське холодне літо. Взагалі погода тут, я насолоджуюсь цим літом кожен день. Літо продовжується ще тиждень, потім почнеться осінь і, мабуть, стане холодно. Але це літо в Канаді, воно прекрасне, погода прекрасна. І ще погода – це те, про що канадійці, з якими, принаймні, я знайома, люблять говорити. Вони завжди дзвонять по телефону там, і перше, про що говорять, це про погоду. Там, how are you? What a weather today? <laughs> І я розумію, чому. Тому що, принаймні тут, ця погода, вона змінюється. Але вся вона якась, про неї завжди можна поговорити. Мені це подобається. Я ще не вмію говорити про погоду. Я тільки кажу, що wet, або dry, або I like it, або too cold. <laughs> Але загалом мені подобається, і я щаслива, що я можу цим насолодитися. Сьогодні я бази висіли, я робила не так багато на роботі, як би я могла. Другу половину роботи взагалі ходила собі, щось там шукала, не могла знайти. Потім у нас був мітинг про те, як у компанії справи. І у компанії справи зараз ідуть дуже добре, і тому кожен отримує бонус 2,5 тисячі доларів, якщо за рік компанія буде на хорошому рівні, як зараз, зараз на дуже хорошому рівні, то кожен отримує бонус десь в районі 2,5-3,5 тисяч доларів, це залежно від зарплати. Що я тільки що сказала? Сподіваюся, що я сказала все правильно, бо в голові все перемішалось якраз в цей момент. Хотілося б, звичайно, отримати чек з грошима. Також би хотілося б, щоб у компанії йшли справи гарно, і хотілося б якось до цього докластися. Тому сьогодні я прийняла рішення не дивитися українських новин. Я не те, щоб багато дивлюсь, я дивлюся вибірково пару каналів, але мій ранок починається з новин, яким я довіряю. Це зазвичай не аналітика, це зазвичай що сталося, fact-checking, без всяких там зайвих домислів, думок. І я не даю інтерпретованій інформації потрапляти мені в голову. Я читаю, що сталося, Або слухаю, що сталося, і після цього сама собі вкладаю щось в голові. І я зрозуміла, що цього дуже багато, і у мене дуже великі проблеми з англійською зараз. Останні дні я взагалі дуже мало що розумію і ще менше можу сказати. І прийняла для себе рішення на цьому зупинитися. І з завтрашнього дня, тобто я сьогодні повидаляю все, що я дивилася до цього, і почну збільшувати кількість англійської. Також мені сьогодні стало цікаво дивитися в сторону бізнес-аналітика. І я прямо сьогодні цим займуся. Буду розвивати в собі бізнес-аналітика, тому що вони заробляють $60 на годину. Мені здається, це хороша зарплата. Освіта в мене є, її треба тільки підтвердити, і треба лексику. Що робити, я розберусь, <laughs> але треба <laughs> зрозуміти поставлені задачі. Треба лексику, треба вчити мову, треба щось робити, щоб заробляти багато грошей, бо поки що заробляю грошей мало. Треба заробляти стільки грошей, щоб на все вистачало. Також сьогодні трішечки на роботі поговорила про ферму, про майбутнє, про всяке таке. Побудувала деякі плани. Знайшла собі компаньйонку для поїздки в Україну. Сказала, я тобі все покажу. Ось зараз наші виграють, і ми з тобою полетим. Кажу, поки не виграли, не можемо летіти, нема аеропорта. А кажу, а зараз ось вони швидесенько все виграють, запустять знову аеропорт, і ми з тобою полетим. <laughs> Вона така, добре. На роботі підтримуючи середовище дуже сильно. У багатьох українське коріння. Причому, що не всі про це говорили, але зараз все потихеньку-потихеньку. Все більше людей розказують, що у них українське коріння. З задоволенням вони це розказують. І якось, знаєте, я на роботі як отак от. Іди сюди. В принципі, це така політика у канадських компаній, щоб бува нічого. Не знаю, не можу казати у всіх компаній. У цієї компанії політика, що люди мають почувати себе безпечно, поважно, friendly, справді friendly, іноді незрозуміло, але немає тоски і нудьги, бо заробляю більше, <laughs> ніж прийшла місяць назад. Зараз піду вже спати, посуд намила, сім'я поїхала десь, я лишилася бейбісіттером з малим, але малий зайнятий мультиком Теодором і ще однією дівчинкою, то я взагалі маю час і на відео, і оце 6 хвилин потякати. Також думаю, що якось треба змінити трішечки формат цих відео, тому що іноді ввечері я дуже втомлена.
І увечері я щось трошки гірше соображаю, ніж зранку. Треба щось якось придумати про мій день, але щоб це було зранку. Але зранку що розказувати, як я тільки проснулась? У мене був цикл відео <laughs> кілька років назад про те, як я прокинулася і що мені снилось. Але зараз мені щось нічого не сниться, нема про що розказувати. Та й це, мабуть, не так цікаво, як про Канаду. В общем, по формату думаю, що вечірні відео поки що лишаються. Мабуть, більше додам ранкових відео, якщо ви кажете, що звук нормальний, а мені вранці, коли я їду на роботу, просто хочеться поговорити оце іноді. В общем, таке. Дзвонила сьогодні по Альберта Health Card, яка мені досі не прийшла. І спочатку не було абонента, який зі мною поговорить, а потім сказали, дзвоніть у наші робочі години. А зараз напишу, спитаю, що там з моїм дипломом. І що? І нічого. І спать піду. Гарного вам дня, мені гарного вечора, па-па.